20 років наполегливої праці і ось результат. Вихованці студії спортивного танцю «Грація» Вероніка Мишко та Володимир Лятов входять у п'ятдесятку найкращих пар світу. На досягнутому не зупиняються, працюють над собою кожного дня. На цьому вечорі стали окрасою танцювальної фієсти.
Треба любити ту роботу, яку ти робиш, поважати своїх партнерів і тренерів,
Потрібно довіряти тренеру і довіряти своїй цілі, яку ти перед собою поставив.
довіряти і, напевно, треба бути дисциплінованим.
Ну, це найкращі 19 років мого життя в Грації я провела. І якби був ще один шанс, я би зробила все так само, як починала.
Керівник студії Олександра Мишко зізнається, відкривати школу танцю було важко, проте з наполегливістю та дисципліною неможливого нема. На підтвердження цьому Олександра Мишко нещодавно отримала звання заслуженого працівника фізичної культури і спорту.
І хотілося, щоб це всім подобалося. І для мене завжди хочеться, щоб всі тільки танцювали. <laughs> Ні футбол, ні інші види спорту, тільки танці. Якщо ти слідуєш дисципліні, якійсь поставленій меті, то тоді все виходить.
У рамках ювілею в Ужгороді провели відкриту першість області. На захід приїхали сотні спортсменів, суддів та тренерів з усіх регіонів України. Змагалися у понад 26 категоріях. Пари приїхали набиратись досвіду, як Володимир та Ребека. Вони танцюють разом 4 роки, вже мають нагороди міжнародних змагань та зізнаються, досі вчаться нового.
Цікаво дивитися на інших, стремитися до чогось, до старших дивитися, як вони танцюють.
Хочемо стати такими ж, як і дорослі пари, хочемо навчитися так само танцювати, покорити європейські паркети. Танцювати, танцювати, ще раз танцювати.
Закарпатську область на конкурсі представляли пари з Перечина, Берегова та Ужгорода. Особливо завзято змагалися наймолодші учасники.
Нам добре було танцювати. Треба танцювати три танці. Вальс, ча-ча-ча і джайв.
А тобі що подобається танцювати?
Ча-ча-ча, чай і вальс.
Є й наші серед переможців турніру. У категорії «Молодь плюс дорослі стандарт» перше місце виборола пара з Одеси, друге з Ужгорода та третє зі Львова. Організатори змагань та меценати констатують, упродовж останніх років Закарпаття заслужено утримує титул танцювальної столиці країни.
Якщо характеризувати спортивний танець на Україні, він починається з Закарпаття. І йому сьогодні 20 років.
На завершення вечору танцівники «Грації» привітали свого керівника та всіх присутніх ефектним танцем та солодким подарунком.